Так дальше пойдет, то все может быть.
Будем прорываться хотя бы в сессионную залу. Конец где-то после двадцать пятого тридцатого мая. Николай.
Протестует комсомол Украины и антифашистский Волынский областной комитет против пробандеровской направленности власти в городе Луцке. Против того, что в центре Европы самым наглым, дерзким образом, вызывающим, разгоняются мирные демонстрации.
Бандера фашист!
Вот, вот, понимаете, когда в Луцке звучат слова «Украина».
Йду, кажу, слава Україні! Мене там мудаком обозвали, да? <laughs> З тих п'яти.
Дорогі лучани, зараз розглядається злочинне, злочинне рішення щодо заборони е, радянської символіки. Саме з цією символікою і була здобута перемога Великої, Другої світової війни.
Проходимо.
Зараз прохання всім зараз лучани війдемо туди в зал засідання і побачимо, як вони будуть там голосувати.
І висловимо свій протест.
І висловимо свій протест проти цього ганебного голосування. Будь ласка, проходимо.
Як це не запрошені? Згідно законодавства.
Сьогодні зустрічалися з Миколою Ярославовичем, я думаю...
Микола Ярославович скаже, за скільки людей запустили, стільки запустили.
Добре.
Проходьте до Миколи Ярославовича, з'ясовуйте, скільки людей.
Михаил, тобі ж посвідчення є. Проходь, йдемо. А...
Ну, акредитовані ні.
Акредитована преса.
А причина остановки какая? Почему? Просто так не пустить разве что?
А що прямо тут зараз залу?
Якщо, якщо ми візьмемо п'ять представників, е, які оголосять заяву.
Я зараз піднімуся, запитаю секретаря.
Да, п'ять представників, які оголошують заяву від...
Якщо зараз є ж голова, є секретар, дозволяють, нема питань.
проходити? От Ми вас пропустили, проходите.
Щоб вони оголосили власну заяву.
Ні забороні нашої радянської символіки! Ні забороні нашої радянської символіки! Саме тій символіки, з якою наші батьки йшли в бій, саме завдяки якій було здобуто радянську владу. І саме та влада дала нашим дітям безкоштовну освіту.
Прошу підтримати даний проект і проголосувати про заборону символіки неіснуючої держави під час масових заходів в місті Луцьку.
Готове ваше рішення. Скажіть, залишилось у нас в Луцьку чотириста дев'яносто один ветеран. І ми позриваємо з них оцю символіку, яку ви сьогодні пропонуєте. І хочу сказати таку статистику. У минулому році було сім тисяч ветеранів, в цьому році залишилося чотири тисячі сімсот. Як ми проголосуємо за це рішення, і ми їх зразу давайте доб'ємо, і вже буде спокійно, і приберемо цю символіку. І далі, на приміщеннях і ніде її немає. Скажіть, де ви бачили символіку? І скажіть, як буде відбуватися свято дев'ятого травня?
Використання символіки під час е, Дня перемоги е, визначено і регламентовано законом України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні сорок перших — сорок п'ятих років. І там визначено, що на честь перемоги в столиці України, місті Герої Києві і інших містах, населених пунктах України проводяться святкові заходи з використанням символіки років Великої Вітчизняної війни.
І ви, ваше рішення сьогодні, якщо воно буде прийняте і проголосовано, воно буде незаконним. По-друге, по-друге, сьогодні в Верховній залі, в Верховній залі Верховної Ради України було проголосовано питання про прапор перемоги для того, щоб і е, це, ця законодавча ініціатива набула підтримки. І, і сьогодні вже ваше рішення, я думаю, буде е, протиставитись е, закону вже України як на вищу е, законодавчої ініціативи. Прапор, Укра... Прапор перемоги буде висіти на всіх комунальних державних закладах України під час святкування е, свят визволення міст, визволення України від німецько-фашистських загарбників. Дякую.
Я прошу заспокоїтись, прошу заспокоїтись, у нас не мітинг, у нас сесія міської ради. Е, я ставлю на голосування проект рішення по іменному режимі про заборону розміщення радянської символіки в місті Луцьку. Прошу визначитися шляхом голосування. Рішення прийнято.